Демографія відеоігор постійно розвивається, але певний сегмент індустрії завжди готовий потурати молодій чоловічій аудиторії. Груди близькі й дорогі серцю чоловіків, як у прямому, так і в переносному сенсі. Навіть наука це підтверджує. Чоловіча стать генетично запрограмована звертати увагу на бюст. Козаки та козачки, всім привіт! У мікрофона, як завжди, Maidanich. І я вас дуже прошу підписатися на канал та покласти лайк під цим відео. Це реально допомагає просувати якісний український ігровий контент у топи рекомендацій. А сьогодні я пропоную поговорити про список, присвячений усім любителям прекрасного. Тут ми використовуватимемо тонкий підхід, дослідимо такі чинники, як форма, пружність і загальна видимість. Ну і звичайно, за кожними грудьми ховається особистість. Про це ми теж забувати не станемо. Всім приємного перегляду. Джилл Валентайн із Resident Evil три. Аутсайдерка за розміром, але переможець за формою. У першому Resident Evil з його графікою з низькою роздільною здатністю, незручними коридорами і химерними монстрами ви могли не звернути особливої уваги на фігуру Джилл Валентайн. Але Capcom подбала про те, щоб цього більше не повторилося в ремейку Resident Evil три, в якій просту форму Джилл Старс було замінено на обтислу синю сукню та міні-спідницю. І я вважаю, це якраз те, в чому найзручніше вбивати зомбі. Джил пережила більше кошмарних сценаріїв, ніж будь-хто в серіалі, за винятком свого партнера в Сталс Кріса Редфілда. Вона зіткнулася віч-навіч з чудовиськом Німезідою, вбивала зомбі і навіть піддалася промиванню мізків. Валентайн озвучували шість різних акторів, вона з'являлася в десяти іграх і в шести різних екранізаціях Resident Evil. І як не крути, вона одна із найвидатніших жінок у світі відеоігор, і її груди цілком відповідають героїзму носійки. Ефект Міранди із Mass Effect два. Міранда Лоусон – офіцер напіввійськової організації, яку знають і бояться в найрізноманітніших куточках галактики, а бойові навички дами роблять її незамінною напарницею на полі бою. Народжена в результаті генетичного експерименту, героїня володіє високим інтелектом, відмінними фізичними даними, біотичними здібностями і прискореною регенерацією. Однак чи за це мільйони геймерів закохалися в Міранду? Це навряд чи. Швидше за все, багато хто запам'ятав міс Лоусон за сексуальність, цікаві інтимні сцени та ракурси з сідницями, яких розробники сьогодні так старанно намагаються позбутися. Тому у ремастері трилогії Mass Effect сідниць Міранди стало менше, а значить, підсумкову оцінку ми точно занижуємо як мінімум на бал.
Сінді Аурум із Final Fantasy п'ятнадцять. Красуня з автомайстерні Молот на ім'я Сінді осиротіла ще в ранньому дитинстві і виросла під наглядом свого буркотливого дідуся Сіда. Вона успадкувала від нього любов до техніки, особливо до автомобілів, і схоплювала на льоту все, чого він її вчив. Її бездоганна репутація приваблює клієнтів з усіх куточків Люциса. І навіть ті, хто прибув із найстрашнішими поломками, їдуть із молота своєю посмішкою. Сінді струнка дівчина з короткими кучерявими світлим волоссям і оливково-зеленими очима. Вона носить укорочену жовту куртку, що відкриває живіт. Застібка блискавка куртки закрита не повністю, а під курткою помаранчевий топ від купальника з глибоким вирізом. Також на ній короткі джинсові шорти з широким коричневим поясом, що вільно лежить на її стегнах. Чорні панчохи до середини стегна, високі чоботи на підборах і коричневі рукавички. Сінді не розлучається з червоною бейсболкою з написами Hammerhead, тобто молот, і Full Service Station, та чорними захисними окулярами, які вільно висять на шиї, коли вона ними не користується. До речі, пишіть у коментарях, хто полюбляв заправлятися саме біля автомайстерні Молот, щоб побільше часу провести із цим прекрасним персонажем. Лара Крофт із Tomb Raider. Tomb Raider дев'яносто шостого року була однією з найамбітніших ігор свого часу і шанувалася як монументальний крок уперед для пригодницьких три де ігор. Її хвалили за продуманий дизайн рівнів, винахідливий геймплей і захопливий сюжет. Але були ще дві дуже важливі причини, через які гра стала такою популярною, якщо ви вловили мій натяк. В минулому відео про баги я вже розповідав, що в процесі моделювання персонажа розміри грудей Лари були випадково збільшені на сто п'ятдесят відсотків, і команда вирішила, що їм так подобається більше. Таким чином і народилася одна із визначальних характеристик Лари. Ігрова модель Лари має такий вигляд, наче на ній надітий загострений бюстгальтер. А аудиторія відеоігр, що складається переважно з чоловіків, була просто щасливою побачити персонажа з настільки великими причиндалами. Це були суворі дев'яності, ми виживали як могли. За сучасними мірками її глечики вже не вражають, але Лара точно заслуговує на визнання за те, що стало одним із перших основних секс-символів відеоігор. І тепер ви напевно зрозумієте, чому фанати були налаштовані проти Алісії Вікандер, яка виконала головну роль в одноіменному фільмі. Єнніфер, Тріс та Кейра у Witcher три. Ви точно б закидали мене лайном, якби в списку не було Єнніфер, Тріс і Кейри з гри Відьмак три. Настільки добре прописані характери жіночих персонажів в іграх зустрічаються дуже рідко, а їх видатні принади чіпляють погляд будь-якого проїжджаючого вповз відьмака. На жаль, у списку немає Цирі, та й обсяги у неї не настільки великі, щоб змагатися з досвідченими чародійками. Ну а якщо вас нещодавно розморозили і ви ще не грали у Відьмак три, бігом виправляти цю помилку. Любовна лінія між Геральтом, Тріс і Єнніфер просто чудова. Вона змушує вас розриватися з боку в бік в спробах вибрати одну з них. Але якщо ви вирішите закрутити роман з обома, то гра піднесе вам приємний сюрприз. А точніше, чотири приємних сюрприза. До речі, ті, хто вже пройшов гру, будь ласка, не спойлеріть нікому, що там буде відбуватись.
two B із NieR Automata. Я захоплююся японською культурою, яка не піддається модним тенденціям, а має своє унікальне бачення прекрасного. Це відображається і у їхніх іграх, які вражають своєю оригінальністю і стилем. Одним із прикладів такої гри є NieR Automata, де головною героїнею є чарівна two B. Це андроїд, який бореться за людство проти машин. Вона має неймовірну фігуру і величезні очі, які притягують погляди. Але вона не просто красуня, але ще й сильна, відважна дівчина, яка вірна своїй меті, але під своєю холодною маскою вона ховає тепле серце і добру душу. Вона слідує своєму обов'язку, але також проявляє цікавість і сумніви щодо світу і себе. До речі, у грі є цікаве досягнення під назвою «Що ти у біса робиш?». Для того, щоб отримати це досягнення, просто наведіть камеру під спідницю two B, залиште так камеру секунди на три, і вона сама відмахне камеру. І так разів десять. Якщо хтось спитає, я вам цього не казав. І нарешті мій фаворит у цьому списку – це Тіфа із сьомої частини Final Fantasy. Вона поводиться як пацан, надаючи перевагу підтяжкам, білій майці без рукавів і товстим бойовим рукавичкам. Іноді вона буває різкою і прямолінійною. Крім того, Тіфа виб'є з вас лайно, якщо ви спробуєте нашкодити їй або одному з її товаришів. І можливо, поки ви будете оборонятися, щоб не стати боксерською грушею, ви виявите, що відволікаєтесь на іншу пару груш. Надлюдська сила Тіфи не єдиний її актив, як видно з того, як вона натягує майку. Більше того, навіть до виходу ремейка для PlayStation чотири або фільму Final Fantasy сім Advent Children, її груди все одно вражали. Ще за часів PlayStation один її два великі трикутники вражали уяву підлітків по всьому світу. Ось такі топ-красунь із відеоігр, які вразили мене і гравців з усього світу своїм зовнішнім виглядом. Пишіть у коментарях свої варіанти персонажів і, можливо, я зроблю продовження цього відео. Ну а поки я вам дякую, що провели цей час зі мною, і до зустрічі у наступних відео.